Вітаю вас усіх на моєму каналі. Сьогодні у мене знову розпаковка. І розпаковка знову ж такої малесенької коробочки. Бачите? Як ви думаєте, що це таке? Ніколи не догадаєтеся. <laughs> Зараз я вам скажу. Я вже тут її почала розпаковувати, вже, вже одну ленточку відірвала. І тепер всередині цієї коробочки є друга коробочка. От тепер ви догадалися, що це таке. Це є AirPods Pro три. Це мій чоловік собі замовив навушники. І навушники, це є остання модель. І, і він хотів собі такі навушники, він вже давно собі мріяв за них. О, і ось нарешті він їх собі замовив. Зараз ми їх розпакуємо і побачимо, які вони, бо ми ще теж їх не бачили. Ну, тільки так на картинці бачили, а так вживу не бачили. Тут і знов є так само, воно все відкривається, бо то є все Apple. І воно відкривається так, знаєте, дуже гарно і культурно. Ось так. Коробочка, як і на всіх девайсах, які ми отримували з Apple, дуже хороша. Ну, це інструкція і може ще щось там є. І тут і всерединці, ось дивіться, всерединці є навушники. О, Боже, що ще таке малесеньке. Ага. Ось дивіться, гарно все поскладуване. На самому низу оце є ці резиночки, що на вуха, що вдіваються на ті навушнички. От вони гарно так запаковані. Капець, як гарно. Зараз я їх відкрию. Тут теж вони відкриваються. О! О, Боже! Тут дивіться, різні розміри. Я приближу потім відео, щоб було ліпше видно їх. Вони є оці резиночки різних розмірів, які вам треба. І коло кожного пише, який це розмір. Ось такі вони. Цілий набір. Так. І зараз побачимо, які навушнички всередині. Все дуже гарно, оригінально запаковане, як завжди, з Apple. Знаєте, така упаковка дуже щільна і дуже добре заклеєна, що я не можу, мушу її отак сунути просто. О, сунула. Бо дуже щільно. О, Боже, дивіться, як гарно написано. Це є ім'я мого чоловіка зверху. Капець. Я не знала, що він собі такі наушнички замовив. О, вау! І тут відкриваєш їх. Ось дивіться.
Вони дуже малесенькі, але вони дуже є добрі. Зараз я вам розкажу, наскільки вони добрі і чим добрі. Ось такими вони резиночками вже є. Зразу. Такі симпатульки. Такі малесенькі, такі симпатульки. І зараз вам покажу, і вони вже зразу почали конектитися до мого iPad, бо в мене тут iPad стоїть. Ось дивіться, як гарно вони запаковані. Дуже такі симпатичні, дуже. Але це, що, що чоловік написав собі, ну, сказав, щоб йому написали ім'я, то, то я в шоці. То сюрприз для мене. Я не знала, що він так зробив. Так, а і, і тут що ми маємо? І тут ми маємо інструкцію до цих навушничків. То інструкції є, більше нічого нема. І я вам зараз скажу, чим вони є ліпші від цих попередніх навушників. Бо попередні були AirPods Pro два, а тепер вийшов AirPods Pro три. О, і ці є, я вам скажу, що вони є краще шумопоглинаючі. Якщо, наприклад, ви з кимось розмовляєте, а кругом у вас є шум, то вони цей шум забирають. Коли ви там знімаєте відео, наприклад, чи ви, чи ви говорите з кимось, ви цього шуму друга людина не буде чути. Це, це дуже добре шумопоглинаючі навушники. Вони в два рази є ліпші від тих попередніх. Так що це супер. Покращене звучання, глибші баси, чіткіші високі частоти і оновлені драйвера в ньому. Тепер оці резиночки всі на вуха тепер доступні п'яти розмірів. Бо раніше вони, вони так не були, а тепер вони, ти маєш п'ять розмірів і ти можеш собі підібрати, яке під твоє вухо є добре. Так, щоб вони тобі і не вилітали, щоб вони тобі там тісненько сиділи, і щоб тобі було зручно в них. Капець, я шокована, я не знала, що, що таке є. Треба й собі, певне, такі, бо я маю ще такі давніші, давніші наушники, теж такі самі еплівські, але без цих резинок у мене. Ну, а це вже, звичайно, нові, нові моделі, то вони є ліпші, ті нові моделі. Він має ю ес бі сі порт, зручніше, що він заряджається, і він легше адаптується з новими еплівськими пристроями, ніж цей попередній був. Я вам скажу, що дуже добрий. Має, має захист, дуже зручний, вища стійкість до води й до пилу в нього, ніж, ніж в його попередника. Ну і ж, якщо, наприклад, цікаве когось питання, чи варто оновлювати. Якщо, наприклад, в когось є друга модель або ще старіші, чи варто оновлювати до цих, що тільки що вийшли. Я рахую, що варто оновлювати, тому, бо, бо ці мають І шумопониження набагато ліпше. І вони мають п'ять розмірів оцих, оцих резиночок, і вони також виміряють пульс. Слухайте, я думаю, що якщо хтось має старіше, то варто оновити. То варто оновити. Якщо ви, наприклад, тренуєтеся, то він може вам показувати, який, який у вас пульс. Це взагалі класно. Ну і то, що в нього покращене звучання, і глибші баси, і чіткіші високі частоти, це вже варто. Ну і такі навушнички, знаєте, вони не є вам через цілу голову, отак вони вам на голову не тиснуть, вони гарно сидять в вухах. Що ще хотіти? Що ще хотіти? І вони не губляться, бо я маю свої, то я ще ніколи їх не загубила, щоб він мені десь так вилетів, знаєте, я його не могла знайти. Ні. Хоча мої не мають тих резинок, і вони все рівно не губляться. А от ці з тими резинками, то вони будуть набагато ліпші, і набагато вони будуть більше прилягати до вуха, то вони взагалі, це нереально їх згубити. Щоб ти їх згубив і ти не відчув, що, щоб вона тобі вилетіла там чи щось. Так що я думаю, що це дуже-дуже покращений варіант з тими резинками, і тим більше, що вони є всіх розмірів. Ти можеш дібрати собі іменно таке, яке тобі підходить до вуха. І варто такі навушники купити і ними користуватися. Це є зручно, і це є комфортно, і це є, знаєте, як то, останній, останній стиль, який тільки є. Вже новіших нема. <laughs> Так що я рахую, що, що можна купити і можна ними користуватися. Навіть не можна, а треба. А треба, бо вони є добрі. І це все на сьогодні. Дуже дякую всім, хто мене дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!